На Прикарпатті завершили збирання ранніх і розпочали обмолот пізніх зернових і технічних культур. За оперативними даними по всім категоріям господарств, зернові зібрано на площі майже 83 тисячі гектарів, що складає 59% від прогнозованого. Із зернових залишилось до збирання майже 57 тисяч гектарів кукурудзи і трохи більше тисячі гектарів гречки. На сьогоднішній день вже намолочено 384 тисячі тонн зерна при середній врожайності 46,3 центнера з гектара. Зокрема, пшениці намолочено 236 тисяч тонн при врожайності 48,5 центнера з гектара. Ячменю 117 тисяч тонн при врожайності 53 центнера з гектара. У сільськогосподарських підприємствах області розпочали збирання технічних культур сої та соняшнику, площі під якими цьогоріч займають відповідно 60 і 18 тисяч гектарів. Щодо збирання картоплі та овочів, то за оперативними даними валовий збір другого хліба складає зверх 860 тисяч тонн, овочів понад 155 тисяч тонн. І збирання цих культур продовжується. Варто зауважити, що 80% від загальної площі під картоплею та овочами знаходиться на присадибах особистих селянських господарств, а решта у фермерських господарствах. Хочу також відмітити, що одночасно із збиранням урожаю в області продовжується посів озимих культур. Аграрії Прикарпаття планують засіяти зверх 70 тисяч гектарів озимини, у тому числі 18,5 тисячі гектарів під ріпаком. За оперативними даними, всіма категоріями господарств озимі зернові посіяно на площі понад 5 тисяч гектарів, під озимим ріпаком 16 тисяч гектарів. Польові роботи проходять у штатному режимі. Матеріально-технічними ресурсами наші сільгоспвиробники забезпечені. За сприятливих погодних умов збирання врожаю та посів озимих буде завершено в оптимальні терміни. Хочу до уваги аграріїв, хочу зазначити, що Рада оборони області прийняла рішення для сприяння проведенню осінньо-польових робіт в Івано-Франківській області погодити цілодобове пересування сільськогосподарської техніки без обмеження руху польовими шляхами, її роботи на полях та переміщення автотранспорту, який задіяний у проведенні збиральних робіт між областями під час комендантської години. Декілька слів хочу сказати про Наступну важливу галузь сільського господарства, таку як тваринництво. На даний час по всіх категоріях господарств області утримується 113 тисяч голів великої рогатої худоби, з яких 66 тисяч голів корів, поголів'я свиней 326 тисяч, овець та кіз 32 тисячі і 4,5 мільйона голів птиці. В цілому поголів'я худоби та птиці за 8 місяців поточного року у порівнянні до відповідного минулорічного періоду дещо скоротилось у зв'язку із зменшенням його чисельності у господарствах населення. Разом з тим, у сільськогосподарських підприємствах нарощують чисельність поголів'я свиней, овець та кіз і свійської птиці, що є передумовою поступового зростання питомої ваги агроформувань у виробництві тваринницької продукції. Хочу звернути увагу на те, що лише за січень-серпень цього року по всіх категоріях господарств виробництво м'яса склало 83 тисячі тонн, що майже на 10% більше відповідного періоду минулого року. Молока зверх 230 тисяч тонн, яєць майже 200 мільйонів штук. На завершення хочу сказати, що підприємства харчової та переробної промисловості області мають надійного постачальника сировини для виробництва якісної та безпечної продукції, що так необхідна для забезпечення продовольчої безпеки. До уваги аграріїв області щодо виконання комплексної програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Івано-Франківської області на 2022-2025 роки, яка затверджена Івано-Франківською обласною радою, треба зазначити, що спливають терміни подачі заявок. Заходи даної програми: перший – це часткове відшкодування суб'єктам господарювання вартості придбаної великої рогатої худоби, овець та кіз у розмірі до 50% вартості без податку на додану вартість. За закупівельну велику рогату худобу 20 тисяч гривень за одну голову. За закуплені вівці та кози 5 тисяч гривень за одну голову. Термін подачі заявки спливає 1 жовтня 2023 року. Другий захід – часткове відшкодування сільськогосподарським товаровиробникам витрат на закупівлю альтернативних джерел живлення, генераторів, акумуляторів для забезпечення стабільної роботи підприємств агропромислового комплексу до 50% вартості, але не більше як 300 тисяч гривень. Термін подачі заявки спливає 15 листопада 2023 року. Тому прохання до аграріїв області активізувати подачу заявок до комісії, яка функціонує в Департаменті агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації.